Чоловічі сорочки Topman на довгий і короткий рукавчик. Літня така принтована, розмір S. Короткий рукавчик, чорні гудзички. Ще в лотику дві есочки таких. Чорна тканинка плотненька під льон. Розмір два ікс ес. Довгий рукавчик. І літня дуже цікава елічка на короткий рукав. Пряма донизу. Ще одна елічка і ще одна елічка. І дві ікс ельки чорні на, чорних на довгий рукавчик.